Так, друзі, давайте спробуємо зважити трактор Donfeng чотириста чотири G два і подивимося, яка реальна його вага. Зараз ми під'їдемо на вагу і разом з вами подивимося на дисплеї його масу. Поїхали. Давайте з другої. Так, друзі, заїхали ми на вагу. І давайте зараз подивимося, яка маса. І в баці в нього порядка п'яти літрів. Вага Donfeng чотириста чотири G два тисяча вісімсот десять кілограм. Реальна вага. Ну, важка, важка сороківочка. Так що маєте в онлайні реальну вагу трактора Donfeng сорок G два. Все, їдемо назад. Будемо зараз колеса чистити. Так що, друзі, тисяча вісімсот десять кілограм вага ось цього тракторця. Сороковочка G два двадцять п'ятого року. Маємо в наявності. Телефонуйте, набирайте, привеземо вам такого красунчика додому на подвір'я.